Дівчатка, всім привітики, всім підписникам привітик великий. Я сподіваюся, мене дуже чути. Я тут сіла повечеряти, приготувалась моя гомілочка, ось, там ще дві сковорідочки. <laughs> Дуже вона така ароматна, з соусом унагі, все дуже смачно. Я прям дуже впевнена в цьому. Тут у мене аджика домашня, гостра. Звісно ж, холодець я доїдаю. Так, ще в мене на хлібчик буде паштет. Отакий в АТБ купив печінковий. У мене вже прям слюнка. Не скажу, що я прям дуже голодна, але я випила антибіотик. <laughs> 30 плюс контент. І мені треба поїсточки, бо вже якби час, вже 7 година. <clears throat> І треба випити, ой, обов'язково мені поїсти зараз. Так, зараз поїм, потім ще собі чайочок зроблю, поп'ю. Короче, я щось запинаюся. Вже так відвикла знімати, якщо чесно. Можна було б ще, до речі, лампу вімкнути. Ну, я думаю, мені і так видно, да, мене? Так, ну що, давайте буду їсти. Знову швидкий мукбанг. I'm so sorry, <laughs> тому що, ну, коротше, вистраювати ту конструкцію, що я раніше робила, якось для такої простої вечері не хочеться, да? Якби в мене, наприклад, була піца, або, ну, коротше, щось інше, а не таке простеньке, да? Думаю, так сяду, повечерю з вами. Хотіла, знаєте, яку тему зачепити? Думаю, що я буду просто так їсти, да? Давайте побалакаємо з приводу, ну, не скажу, що мене це зачепило. Я вже відповіла в коротенькому відосику на тему <clears throat> виїхати з країни під час війни зараз. По-перше, ні на кого не ображаюся. Просто хотілося б висказати свою позицію з цього приводу. Ну, позиція моя очевидна, да? Тому що вже третій рік повномасштабної війни ми з сім'єю вдома.
Давайте почну спочатку. Коли почалась війна повномасштабна, 24 <clears throat> лютого ми були вдома. Як зараз пам'ятаю цей ранок, я була ще в декреті. Здається, це була 7 година ранку. Бо до 7 ми з дитиною спали. Чоловік в цей день збирався на роботу. Він, звісно, прокинувся раніше. Ну, і знав він все раніше, звісно. Я прокинулася о 7 з дитиною. Тоді я ще кормила груддю, прокинулася, щоб дитину покормити. Ну і лежу, кормлю дитину і чую вибухи. <clears throat> Місто Кривий Ріг. У нас вибухи, ну, якби на постійній основі, не кожен день, але деякі дні у нас вибухи. Тому що в нас кар'єри, заводи і бувають взриви, да, вибухи. Робочі. Не знаю чому, але я подумала, що о 7 ранку, можливо, це був вибух робочий. Хоча вибухи у нас були робочі в день. Там нас попереджали, ну, <clears throat> завжди, що... Ну, ні, давайте так, що до повномасштабки нас не попереджали, тобто ми знали вже криворіжці, що в нас о такій-то годині буде робочий вибух. Ми звикли вже до цього, ми знали, що це робочий процес. А тут 7 година ранку, який вибух? Думаю, дуже підозріло. Звісно, до 24 лютого про ці новини, ми дивилися новини, все ми бачили. Але наша сім'я була впевнена, що війни не буде. Ну, такої війни, да? <clears throat> Коротше, я покормила Тімку, заходжу на кухню. Мені чоловік каже, що ти дивилася новини? <clears throat> Я кажу, ще ні. Він каже, почалась війна.
У мене шок. Я не знаю, я підійшла до вікна, у мене шок. Просто стояла тут на кухні, дивилася в вікно і не знала, що робити. Подивилася відео Зеленського. Не хотіла в це вірити. <clears throat> Чоловік пішов на роботу, далі я вже, чесно, не пам'ятаю весь день. І я не пам'ятаю, через який час, але, ну, по-перше, в той день, коли чоловік, в той же день, 24-го чоловік прийшов з роботи, я пам'ятаю, як ми стояли на кухні, бачили вибухи <clears throat> вдалекі. Не в нас у місті, а за містом. Але нам було видно ці вспишки. Ми злякалися, але ми не ховалися. Були сирени, ми не ховалися, ми спускалися в підвал в будинку. Ну, це був наш вибір. Я пам'ятаю, як ми стоїмо тут на кухні, дивимося, як люди з нашого будинку спускаються в підвал. Ми ще так, знаєте, типа, ну, <clears throat> казали, от, а смисл, що вони спускаються. Це ж якщо в будинок прилетить, це ж завали і підвал. Ну, коротше. Ну, це були наші думки. Слава Богу, у нас в районі прильотів не було. За всю війну прильотів в нашому районі не було. <clears throat> Звісно, ми чуємо вибухи, коли прилітає в інший район. Я ж кажу, на початку ми бачили, ну, коротше, багато що ми бачили. Але ми не ховалися. Ну, ховалися ми тільки в коридор у квартирі. <clears throat> Через якийсь час мені чоловік сказав, що давай ти вийдеш, візьмеш Тімку і вийдете за кордон. Коли почали, я пам'ятаю, обстріли по Дніпру, <clears throat> чоловік сказав, давайте виїжджайте, я залишусь тут. Ну, звісно, <laughs> бо він же ж не вийде. Але я сказала ні, це була моя позиція. Я не уявляла, як я сама з маленькою дитиною поїду за кордон, що я там буду робити. Я розуміла, що тут небезпечно, але По моїм відчуттям, я не могла залишити чоловіка, не могла я без нього поїхати. Я розуміла, що мені буде складно, ну така людина. <clears throat> Звісно, це моя позиція, ну просто я висказую свою позицію, так? І мені було вдома якось спокійніше все ж таки. На деякий час, коли почались обстріли з Дніпра, в Дніпру, <clears throat> боже, в Дніпрі, коротше, ми виїхали до моїх родичів, до сестри моєї мами, рідна сестра моєї мами. Ми виїхали до них у місто. Це місто в нашій області теж. <clears throat> Ми поїхали туди. Пробули ми там з Тімкою 2 неділі. Одну неділю з моїм чоловіком, потім його викликали на роботу, і він поїхав додому на роботу працювати. Ми залишилися ще в тому, ну, коротше, в родичів. Пробули ще там неділю. Я сказала чоловіку: приїжджай, забирай нас, бо я вже не можу, я хочу додому. Ну все, я хотіла додому. Мені було там неспокійно. Хоч й були мої родичі близькі, але, ну ви ж розумієте, вдома ти вдома. Там постійно ти розумієш, що ти людям заважаєш. У них своє життя, свої заботи, свої проблеми. Вдома все своє, все рідне, ти себе відчуваєш вільно. <clears throat> Зараз. Так, Тімка мене покликала, я ще собі <laughs> вирішила покласти одну гомілочку. Я не знаю, чи це антибіотики так діють, <laughs> що мені хочеться їсти більше. Хоча за сьогоднішній день не дуже багато їла. <clears throat> Ну, коротше, знаєте, банально, навіть ти можеш вільно підійти в себе в холодильнику, взяти їжу, яку ти хочеш, бо ти розумієш, що це ти в себе вдома. І не треба ні в кого запитувати або там соромитися, да, що ти щось там взяв і не спитав. Коротше. Ну, такі речі. І чоловік через В неділю приїхав і забрав нас додому. Я прям, знаєте, пам'ятаю, коли ми збиралися їхати до родичів, оцю тривожність. Я розуміла, що я їду не до себе додому. <laughs> Не розуміла, що буде з нашим домом. По-перше, залишились мої батьки, вони не захотіли з нами нікуди їхати. Я прям пам'ятаю, коли мама моя нас проводжала, і вона плакала просто. Вона не розуміла, що буде далі. З ними, з нами. Коротше. <clears throat> І коли ми їхали додому, я теж це дуже пам'ятаю. Я була, от мені прям от легше стало, що ми їдемо додому. І коли ми приїхали додому, я прям трішки видохнула. Уже були новини про те, що наші відбили ту мразоту. І все, і ми поїхали додому. І з того моменту ми вже нікуди не їздили, ми були вдома. <clears throat> Навіть зараз. Всі ви бачите новини за останній час по багатьом містам, в тому числі і нашому місту, великі, великі втрати, велике, велике горе, багато прильотів, багато страждає людей. Я не розказувала, але вже передостанній приліт був по житловому будинку. Там постраждала квартира двоюрідної сестри мого чоловіка. І це просто великий біль. Ми не думали, знаєте, <clears throat> коли це у людей, яких ти не знаєш, таке горе стається, так? Ти переживаєш, те сльози на очах. А коли це стосується твоїх близьких, рідних, це ще вдвічі тебе отак просто вибиває з колії. <clears throat> І це, до речі, поруч з моєю роботою, з моїм офісом, де я працюю. Дівчата на роботі, звісно, теж перелякалися дуже. А я тоді була не на зміні. <clears throat> Це ж було десь о 10 ранку.
Я, звісно, була в шоці. Ну, я би сказала свою позицію. Якщо <clears throat> ви мене не зрозуміли, то, ну, у нас з вами різні погляди, і це нормально. Отак от. Можливість, звісно, є у кожного виїхати, але, ну, я не хочу. Мені буде дуже погано, коли я виїду. Без моїх рідних, без мого чоловіка. Я не знаю, <clears throat> мені буде дуже складно, я в цьому впевнена. Тому ось так. Я так люблю цей смалець на хлібчик. А знаєте, поки знімала в TikTok, от все ж таки там не так. В YouTube я себе відчуваю якось вільніше, комфортніше, тому вже в який раз, <laughs> але повертаюсь на YouTube. Тому буду тут з вами. <clears throat> Все ж таки YouTube мені ближче. <laughs> Тут уже своя аудиторія в мене. Тим паче, TikTok є не у всіх. А YouTube – це така платформа, де майже всі сидять. Я сама. Тільки, здається, в тому році скачала собі TikTok. Якось раніше він мене <clears throat> не дуже мені він подобався. Та й зараз. Оце зараз наїмся. Капець. Вирішила Вирішила взяти собі завтра вихідний. Помінялася змінами з дівчинкою. Завтра буду вихідна. Ще підлікуюся. А потім на роботку. Так, і не хочеться ж переїдати. Напевно, вже курочку я не доїм я. Навести до ладу свою голову, помити. <clears throat> Тімка сьогодні в обід не спав, не клала його, бо вчора я з нічною була, мало поспала з ним в обід. І сьогодні прям до ранку виспалася. О 10 годині ми десь тільки прокинулись. <coughs> Бо він же ж зазвичай я сплю, і він так прокинувся, подивився, що я сплю, і далі зі мною лягає ще спати. Боже, мені було дуже смачно. Ой, я прям наїлася от душі. <clears throat> Дівчатка, велике вам дякую. Просто ви неймовірні. Дякую вам за вашу підтримку, за ваші коментарі. Навіть коли мені одна людина напише, що вона мене чекає, чекає моє відео, мені вже дуже-дуже приємно. Дуже приємно. Тому величезне вам дякую. Бережіть себе обов'язково. Тихої вам ночі, тихого дня. Не знаю, коли ви мене будете дивитися. І <clears throat> хочу просто сказати вам і собі в тому ж числі, берегти себе, приділяти собі, вибачте, наїлася, <laughs> приділяти собі більше уваги, любити себе і обов'язково вірити в себе. Сказала собі і кажу це вам. Дякую вам ще раз. Гарного вам настрою і до наступного відео.